Привіт! Мене звати Ангеліна, я працюю з числами, я нумеролог. Я також розбираю матриці долі і працюю з мисленням. Рахую, що це моя суперсила. І сьогодні хочу поговорити з вами саме про останні події в Україні і про стрес. Про стрес, який ми проживаємо щоденно, як мінімум, коли читаємо новини. Іноді ми його проживаємо буквально, коли чуємо вибухи, бачимо на власні очі ракети і відчуваємо ті хвилі приземлення тих ракет, той страх. І як з цим жити? Вчора був такий день, коли я дуже сильно злякалася і так, пережила саме такий стрес. І коли закінчились ці бомбління, я вже знала, де що попало, де що збили, але ще була тривога, ще не було зв'язку, не було інтернету. Я вдома, моя дитина в садочку. І як справитись з цим всім станом, коли ти переживаєш, ти на стресі, ти заведений, тобі страшно, і ти не можеш заспокоїтись. І як не дивно, але нас спасає рутина. Чому? Тому що наш мозок, коли робить звичні для себе речі, ті, що ми робимо щоденно, буденно, він відчуває безпеку. Тобто, взагалі, наш мозок нерозумний, як всі звикли вважати. Мозок, він нерозумний. Його основна функція – захищати нас. Захищати і не дозволяти нам робити лишніх, як то кажуть, рухів. Чому? Тому що коли ми живемо в звичному, в буденному, в тому, що ми звикли, в зоні комфорту, нічого ніби не може спричинити нам болю, стресу і некомфортного проживання. Тобто, коли ми робимо щось весь час на постійній основі, і це ми робимо протягом певного періоду, мінімум 30 днів, або ж роками, значить, мозок сприймає це як безпечний кокон, в якому ми живемо. І коли ми Починаємо думати, а може мені запустити проект, а може мені відповісти по-іншому людині, а може мені проявитися і зняти відео в YouTube, а може мені почати, не знаю, ходити іншою дорогою на роботу. Мозок такий: опс, там може чекати небезпека, тому що там щось неізвідане. І в чому суть? Саме в моменти стресу нам треба сфокусуватись на тому, щоб заспокоїти наш мозок. Нам треба создати ілюзію, що все добре. Тобто, що ми робимо? Ми починаємо робити ті всі речі, які ми робимо, коли все ок, коли нічого не сталося. Тобто, ми собі спокійно готуємо їсти, доглядаємо за нашими дітками, ми ходимо, хто любить, тобто це має приносити задоволення, це те, що ми любимо, це заняття. Хтось іде прогулятися по свіжому повітрю, хтось сідає на велосипед, їде, хтось їде в спортзал, хтось іде в город і там займається садоводством, хтось їде на свою улюблену роботу, або просто сідає в планшеті, чи не в планшеті, в комп'ютері, якщо ви там, наприклад, айтішник, і робите свою роботу. Тобто ви зайняті тим, що ви любите, і ваш мозок думає, ага, раз ми робимо те, що ми робимо завжди, значить все ок. То нам здалося, він це сприймає, як вже воно пройшло, і ми на цьому не зациклилися. Це дуже важливо. Тобто ми проживаємо рутину. Ці речі є дуже важливими. І саме коли ми покидаємо нашу рутину, міняємо місце проживання, міняємо спосіб життя, це стрес для нашого організму. Навіть коли ми їдемо на море, зазвичай ми або худнемо, або поправляємось, тому що, ну, хто до чого схильний, як то кажуть, хто як переживає стрес. Тому що нам незвично це все. Але коли ми беремо всі наші речі улюблені і залишаємо хоча б 50% того, що ми робимо кожен день, наш мозок сприймає це окей, і він не психує, не панікує і не робить нам оцих, як то кажуть, викиду кортизолу, психів, і ми залишаємося в гармонійному стані з собою. Це дуже важливо. Тобто, якщо би я вчора залишилась вдома, сиділа би без інтернету, без телевізора і там би щось обновляла Інстаграм, бачила би, о Боже, там прилетіло, і я це вже бачила картинки, але вони навколо мене, і я би на цьому фокусувалася. І це би спричиняло ще більше стресу для мого організму, для мене, і я би психувала, я би ходила на нервах і думала, Боже, який жах. Як я в цьому живу? Я би проклинала всіх сусідів, проклинала би Європу, що вони бездіяльні. Но Це негативна сторона. А я вибрала, ага, так. До мене, до речі, позвонила в той момент кума, ми поговорили, вона переживала, чи все ок. І в той момент я їй кажу, а вона вагітна, кажу, ти поки не йди на роботу, бо ще не було відбою. Вона каже, добре, піду нафарбуюся. І я така думаю, блін, це ж воно. Піти зробити те, що ти любиш. Хтось любить плести косічки, в когось там руки, якщо задіюються, то ти, типу, відволікаєшся. В кожного це своє. У мене є дурна звичка щось надерти, але це зазвичай на стресі. Тобто я просто знаю, ага, я відчуваю себе комфортно на роботі, коли я займаюся улюбленою справою. Тим більше, що я знала, що в мене будуть чекати мої клієнти, і я просто зібралася і поїхала. І я повністю переключилася. Тобто я перед тим, після першого падіння, я вийшла на вулицю і почала робити, там, підрізати свої помідори. І я забувала, що відбувається. Но так як ситуація була не закінчена, ще був процес, я почула звук, щось летіло, і я бігом забігла в хату, і, типу, відновився стрес. І я, поки все це не закінчилось, я вже залишалась вдома. Але я шукала виходи зробити те, що мене відволікає. Тобто вже потім, коли я сиділа в кімнаті безпечній, в укритті, я включила телефон, і він почав мені видавати відео, фотографії, які він сам згрупував, спогади. І я переключилась туди на позитивне, я посміхалась, дивилась на свою дитину, який він був маленький, класний, де ми їздили, і як це було чудово. Тобто я переключилась знову на позитивні емоції. Також можна включити музику не депресивну, але яка вас, ну, наприклад, у мене так діє, музика, яка переключає теж. Це може бути... Я ще люблю співати. Я так вивільняю свою енергію. Коли я співаю, я все відпускаю, я проживаю цей момент і я відключаюся. Тобто це може бути будь-що. Це можуть бути розмови з людиною, яка завжди приносить гармонію вам і легкість. У вас в оточенні точно є такі люди. Головне не роздувати ту проблему, яку ви в даний момент переживаєте, і якби ви не можете на неї вплинути, вам треба переключитися. І це основний, як то кажуть, лайфхак, інсайт. І я впевнена, що ви помічали, що у вас в житті були такі ситуації, де ви, можливо, випадково переключалися, або вас переключали навіть інші люди, чи інші події, чи навіть ваші діти, їхні посмішки.
І ви такі: о, а я вже, слава Богу, і не думаю про це. Отак воно і працює. Тому, сподіваюся, це відео буде вам корисним. І якщо вам сподобалось, буду рада бачити ваші лайки, підписки. Будемо знайомі, незабаром нове відео. І там ми познайомимося ближче. Гарного дня!